Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Починаю сьогоднішнє відео з цього чудового і неймовірного лісу, який веде з першого на третє джерело або ж з третього на перше. Ми вже сьогодні зранку попили десяточку. Фух, тільки що попили першу водичку. І зараз у нас теренкур через цю гору на третє джерело. А загалом у нас сьогодні має бути дуже насичений день. Планую багато знімати, бо багато куди будемо йти. Я надію, що наші плани не зміняться, і вас буде очікувати сьогодні гарне, цікаве і різнобарвне відео. Бажаю вам приємного перегляду. Щось в мене таке перечуття, що зараз на третьому там буде такий аншлаг, бо дуже багато тут на підйомі людей. І сьогодні у нас аномально прямо тепло, двадцять градусів. І я так думаю, там зараз черга. Люди повиходили зі своїх номерів, всі гуляють по лісу. Бачите, скільки людей. Ну що, в принципі, як і очікувалося. <laughs> Людей багато. Сьогодні ми вирішили відправитися прогулятися до готелю «Три сини та доньки, п'ять зірок». Там дуже гарна, красива природа, тому ходімо гуляти з нами. Дорога до п'яти зірок є не дуже простою, вірніше, вона гарно зроблена, вона зручна, але йти далеко. Цей маршрут починається на виході із третього джерела і закінчується коло вісімнадцятого джерела. Тобто ми пройдемо по хребту Довгої гори, де знаходиться сам цей п'ятизірковий готель. По дорозі будуть траплятися ось такі гарні місточки, де внизу протикають річі, річки, ростуть красиві дерева. Мабуть, це, ну, це смерека, скоріш за все. Не ялинка, а саме смерека. Іди. Натуральна карпатська гадюка. Вона дуже малесенька, це дитинка, але вона з народження вже ядовита. Тому, гуляючи в Східниці, дивіться під ножки. В цьому напрямку дуже гарний ліс. Я раджу просто піти і прогулятися в цю сторону. Тут дійсно дуже класно. Саша тут не був жодного разу, тому я ось йому проводжу екскурсію. І ось попереду перед вами три сини та доньки, п'ять зірок. Пройти далі прямо ми не можемо, тому якщо ви хочете гуляти далі і вийти коло вісімнадцятого джерела, ми з вами звертаємо ось сюди. Бачите, тут є стежечка, і ми лівою стороною обходимо цей готель. Але будьте готові, що тут дуже сильний підйом. Зараз камера цього не передає, але, мабуть, скільки тут градусів? Не знаєш, не можеш сказати? Ну, коротше, підйом тут дуже важкий. Фух. Ось ми і вийшли наверх, і перед нами апартель. Бачите? Апартель Східниця, це новий готель. Я пройти туди не зможу, там територія закрита, але ми з вами зможемо пройтися по цій доріжці і побачити неймовірні краєвиди на гори. Ось такі має неймовірні краєвиди готель Апартель. Ну, звичайно, це такий дорого-багато. От. Далі ми пройти не можемо, там охорона, шлагбаум, тому можу тільки вам показати ось цю красу. Я так думаю, в Апартелі, звичайно, кожного дня прокидатися з такими краєвидами – це прям мрія кожного.
Ну а напроти апартелю ми можемо полюбуватися новим корпусом трьох сини та доньки. Здоровенний, просто величезний корпус. Ну і маємо старий корпус. І хто не знає, в них є величезний аквапарк. Влітку це насолода для дітей і для дорослих. Включилась камера, зніму. Так, з цієї сторони ми також знайшли, ось ми прийшли вже від трьох синів та доньки, далі ось по стежці, щоб йти на вісімнадцяте джерело. І з цієї сторони також є в'їзд до апартелю, але також там шлагбаум, тобто звичайні люди <laughs> прості туди зайти не можуть. От. Красивий. І я тут побачила їхній рекламний банер. Ви подивіться, там навіть є басейн оцей такий виносний. Я думала, можливо, я з цієї сторони його побачу, але ні, його не видно. І от далі вже дорога, знаєте, до вісімнадцятого джерела йде дуже легка, тому що тут буде йти постійний спуск, спуск і спуск, так як ми зараз знаходимося на самій вершині гори. Тому далі гуляти вже легко. Найважче це піднятися до трьох синів та доньки. Вийшли з лісу, і вже ця дорожка прямує до вісімнадцятого джерела, і нас зустрічають ось такі просто неймовірні також. Ну, тут всі краєвиди в Східниці неймовірні, на ці гори. Я також тут так люблю гуляти, бо гарно, коли дивишся на таку красу. Ох, як же ж гарно в Східниці. Дивіться, який темний, темний ліс. Ну ось ми і прийшли на вісімнадцяте джерело. Хто давно його не бачив, в принципі, нічого не змінилось. Все як було, так і залишилось, дві альтаночки і ось саме джерело.
Я ж кажу, Діма мені більше не дзвонив, але просто що. Да, я може позвоню. Ну, ти, ти сам потім дивишся, там що там.
Також в Східниці можете відвідати такий делікатес, як равлики. І приготуються вони саме в цьому закладі. Називається нам. От, де вона знаходиться по вулиці Золота Баня, де рукавичка. Ось. А ми йдемо куштувати равликів.
А в них ось такі атмосферні столики, знаєте, як підвіконня, де можна дивитися на вуличку, такі напівкруглі.
Ну, десь хвилин тридцять.
Наші равлики будуть готуватися тридцять хвилин, то ви, ви повинні розраховувати свій час, а ми поки що взяли по кавусі і вип'ємо кави. Ви знаєте, кава тут досить така смачна, тому навіть можна сюди приходити на каву. Тут дуже так затишно і атмосферно. Цікавий заклад, раніше тут ніколи не була, це щось новеньке. Ось і принесли наш дегустаційний набір равликів. Тут начебто три смаки, також в комплекті хлібчик, ось такі щипчики, щоб брати, і це в нас що?
Він.
І така ось виделечка, щоб доставати звідти його. Тому будемо зараз смакувати. Я вже спробувала свій перший равлик із сиром дорблю. Хочу сказати, це просто мега-мега смачно. А зараз в мене ось равлик із, мені здається, це чесниковий, із чесниковою начинкою. М-м. Також дуже цікавий смак. І ці гріночки, і забитий юшечкою. Я раджу прийти в цей заклад і взяти саме дегустаційний набір, тому що тут три різні смаки. Який третій, я, до речі, навіть і, і не пам'ятаю, з чим він, але це щось дуже схоже на сир та куркуму, щось таке. Дуже смачні равлики, дуже прям. В Східниці прям колосально на вечір змінилася погода. Все в хмарах, вітер, так доволі прохолодно, але воду ніхто не відміняв, воду треба пити. Тому йдемо, як завжди, перша, третя.
На, на, на сушилке они их
І ось третє джерело о п'ятій годині вечора. Класно. Нікого. Черги взагалі нема. Оце так можна пити водичку, да, Саш?
Читаю. Виготовив Радинович М В. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік.
Ми водички попили, і ми планували обов'язково цей раз в Східниці сходити в Східницьку колибу і поїсти смаколиків, які там готують. А там це банош, ну, в принципі, всі закарпатські страви. Тому зараз з третього йдемо на Східницьку колибу. Тут прям така стежка широка, ви її не пропустите. І ви просто йдете прямо, прямо, прямо по ній, нікуди не звертаєте. І згодом ви побачите, по праву сторону буде Східницька колиба. Красиво там, капець просто. Я просто в шоці. Я останнього разу тут була, і тут був просто пустир. Тут нічого не було. А зараз тут вже щось таке здорове будується. Взагалі ця частина Східниці дуже сильно забудовується. І вже тут зараз прохід є. Тут же ж річечка тече, і ми тут пригали з мамою по дощечках. А зараз вже все зроблено. Боже, Боже. Я в шоці. Тут все будується в цій частині Східниці. Да. Скоро Східниця буде як Трускавець.
Угу.
Ось і місточок на Східницьку колибу. Тут дуже гарно. Ось такі над річкою стоять альтаночки. Ось і річечка.
Котики. Біленькі, гарненькі котики. Взагалі тут дуже класна територія. Я люблю сюди приходити. Тут дуже красиво. Гойдалки. О, дитячий майданчик маленький зробили. Також із гойдалками для діток. Дивіться, як тут гарно. Та ще й на заході сонця. Тут можна зловити форельку. Її вам її приготують. Свіженьку.
Угу.
Альтаночки стоять по всій території, тобто можна сісти абсолютно в будь-якому місці. Ось такі, бачите.
Ну, воно ще, я так розумію, і не скоро буде, да? Я так розумію. Ну, мабуть.
А можна сісти всередині. Є в них тераса. І всередині також столики. Ми, мабуть, сядемо всередині, бо вже ввечері так прохолодно.
Понятно, понятно. Ладно, що ж я покладається все це діло. І боронь Боже тобі своє не закрий. От, і боронь.
Ох, дивіться, яка краса. Медведі. Ну і сам зал. Ми вирішили сісти на другому поверсі, тут нікого немає. Ви подивіться, яка краса. Це такий круглий зал. Так, вам так буде краще видно. Круглий зал, великі столи, поменше. Ми сядемо з видом на озеро. Нам принесли першу страву, це дерун із шпондером. Тут це дуже смачна страва, я її куштувала раніше, тому захотіла і замовити знову. Е, якщо я правильно пам'ятаю, там всередині грибочки, це також соус грибний. І тут повинен дуже бути смачний саме оцей соус, оцей є цей, по-моєму, шпондер. Так, куштуємо дерунчик, чи такий же ж він смачний, як був і раніше.
Ммм, да. Так все і залишилось, як було раніше. Це дуже-дуже смачно. Обов'язково приходьте сюди в Калибу. Дерун із шпондером. Це дійсно дуже смачна страва і вона дуже ситна. Ми замовили з Сашою це один на двох, тому що ну, самому з'їсти доволі така велика порція. Також принесли вже нам овочі гриль. Ви бачите, які порції тут великі, треба брати все на двох. І у Саші форель. Саша завжди, коли на Західну Україну приїжджає, замовляє собі форельку. А я не дуже любитель рибки. Так, нам смачного. Ось так увечері гарно виглядає східницька колиба, вся підсвічується. Ми дуже смачно повечеряли, підемо зараз наберемо додому третьої водички і відпочивати.